Пес і кінь жили душа в душу, обидвоє за найменшої нагоди виявляли один одному свою приязнь. Пес приносив коневі найсмачніші кості з тих, які йому вдавалося роздобути, а кінь відкладав для пса найвідбірніший овес. Вони так сильно любили одне одного, що обоє померли з голоду. Моїм щастям є я, не ти. І не тому, що ти не хочеш мені його дати, а тому, що тоді я був би вже не я, коли б я мінявся тільки для того, щоб задовольнити твій егоїзм. Я б не міг бути щасливим, коли б ти критикував мене за те, що я не думаю твоїми думками і бачу не те, як бачиш ти. Я б не міг бути щасливим. Ти називаєш мене бунтівником, але кожного разу, як я з тобою не погоджуюся, мені не йдеться про те, щоб тебе змінювати. Ти мусиш бути тим, ким я є. Але я не хочу, щоб ти казав мені, ким я маю стати. Ти говорив, що я прозорий, і що про мене дуже легко забути. То навіщо ти скористався моїм життям, аби довести собі самому, ким власне ти є?